Привіт! Замислювалися коли-небудь, як сайти з'являються на світ? Сьогодні ми пройдемо цей шлях від самої ідеї до готового продукту, розбираючи на прикладі простого сайту про подорожі. Що ж, давайте розбиратися. Ми простежимо весь ланцюжок, як звичайна думка в голові поступово стає справжнім живим веб-сайтом, який може відкрити будь-хто в інтернеті. Побачимо все на власні очі, крок за кроком. Отже, наш шлях розбитий на чотири основні етапи. Спочатку, звісно, планування. Потім будуємо основу. Далі наводимо красу, додаємо стиль і наостанок випускаємо наше творіння у великий світ. І перш ніж написати бодай рядок коду, треба все спланувати. Це, мабуть, найважливіший етап, бо саме тут закладається логіка майбутнього сайту. Це наш аналіз і наше проєктування. Будь-який проєкт починається з простого питання: а для кого ми це робимо? В нашому випадку це і активні мандрівники, і турагенції, і просто люди в пошуках натхнення. І розуміння цього – ключ до всього, адже від цього залежить і дизайн, і те, яку інформацію ми будемо подавати. А далі візуальний стиль. Знаєте, це не просто про гарні кольори, це про те, щоб сайт мав своє обличчя, свій характер. Єдина палітра, один шрифт на всіх сторінках – все це створює відчуття цілісності та професіоналізму.
Так, з планом розібралися. Тепер час будувати. Переходимо до фундаменту нашого сайту, до його скелету.
Організація файлів – це як порядок на робочому столі. Якщо все на своїх місцях, картинки в папці для картинок, стилі в файлі для стилів, то потім значно легше щось знайти чи змінити. Це така собі база, без якої якісний проект неможливий.
А ось тут ключовий момент. Треба розуміти, що в основі лежать дві технології. Уявіть собі, HTML – це ніби скелет нашого сайту, його кістки і м'язи. Він відповідає за структуру і контент, а CSS – це вже його одяг, стиль, зачіска. Одне без іншого просто не має сенсу.
Подивіться на головну сторінку. Вона не монолітна, вона наче конструктор Лего, зібрана з окремих логічних блоків, і кожен з них виконує свою, чітко визначену роль.
Отже, що це за блоки? Зверху у нас хедер або шапка сайту, там логотип і меню. Потім іде так званий hero-блок – це те, що справляє перше враження. Далі основний контент, а в самому низу – футер або підвал з контактами та іншою службовою інформацією.
І що найкрутіше, такі елементи, як шапку і підвал, не треба робити для кожної сторінки заново. Ми створюємо їх один раз і просто перевикористовуємо. Це не тільки зручно, але й створює єдиний впізнаваний стиль на всьому сайті.
Так, скелет є. Тепер час додати трохи магії, трохи життя. Беремося за каскадні таблиці стилів, або ж CSS, і перетворюємо нашу структуру на щось справді гарне.
І ось погляньте, це наш сайт лише з HTML. Вся інформація на місці, все працює, але виглядає, м'яко кажучи, сумно. Просто текст, картинки, посилання. Ніякого дизайну.
А тепер, та-дам, додаємо CSS, і та сама структура перетворюється на щось зовсім інше. З'являються кольори, правильні відступи, тіні, сайт ніби оживає і починає виглядати професійно. Різниця просто колосальна.
Але як змусити всі ці елементи стати так рівненько в рядок? Для цього є такий інструмент, як Flexbox. Думайте про нього як про таку собі розумну систему, що вміє акуратно розставляти все по поличках, або по горизонталі, або по вертикалі. Дуже потужна штука.
І от за допомогою CSS ми можемо налаштувати буквально все – від базових шрифтів для всього сайту до дрібниць, як от зміна кольору посилання, коли на нього наводять курсор. Можемо додати карткам тінь, щоб вони виглядали об'ємніше, чи прибити футер до низу екрана. Кожна деталь має значення.
Ну що ж, сайт виглядає чудово. Залишився останній ривок – перевірити, чи все працює як годинник, і показати його світу. І перед тим, як натиснути «Опублікувати», треба все ретельно перевірити. Адже сайт має виглядати однаково добре і в Chrome, і в Opera, і на великому моніторі, і на екрані смартфона. Це гарантія того, що кожен відвідувач отримає гарний досвід. А тепер вихід у світ. Раніше це був складний процес, але сьогодні, завдяки таким сервісам, як GitHub Pages, це можна зробити буквально за кілька кліків. Створюємо репозиторій, завантажуємо файли, вмикаємо одну опцію і вуаля! Сайт в інтернеті. І до того ж безкоштовно.
І ось він результат. Те, що було просто набором файлів на комп'ютері, тепер справжній сайт, який може побачити будь-хто з будь-якої точки планети. Подорож завершено. Як бачимо, навіть найскладніший проєкт починається з простої ідеї та першого рядка коду. Це показує, що при правильному підході будь-яку задумку можна втілити в життя. Залишається лише одне питання – що збудуємо наступним?